Вітаю, шестикласники! Тема сьогоднішнього уроку – стилістично забарвлені слова, лексична помилка. На уроці ми з вами ознайомимось з поняттями загальновживаних і стилістично забарвлених слів, поглибимо знання про групи слів за сферою вживання, виробимо навички знаходити слова певних груп у текстах, навчимося правильно і доречно використовувати у мовленні стилістично забарвлені слова. Але на початку повторимо те, що ми з вами вивчили на минулому уроці. Тож вам треба продовжити речення. Слова, які використовують всі люди, називаються загальновживаними. Слова, які властиві для людей певної місцевості, називаються діалектними. Слова, що є перекрученими чи спотвореними з огляду норм літературної мови, називаються просторічними. І слова, що близькі за звучанням, але різні за значенням, називаються паронімами. Для закріплення теоретичних знань виконуємо тестове завдання. Ви записуєте в зошиті завдання номер 1, стиснете на паузу, відповідайте і разом перевіряємо. Позначте рядок, у якому всі слова діалектизми, правильна відповідь буде саме В. Вуйко, когут, мешти, пляцок. Друге завдання. Усі слова є паронімами в рядку. Поміркуйте, перевіряємо. Правильний варіант Б. Голосний, голосовий, пам'ятка, пам'ятник, будівельний, будівничий. І третє завдання. Усі слова належать до просторічних. Це правильна відповідь саме Б. Отношення, пожалуйста, вкусно. Впевнена, у вас все вийшло. Перед вивченням теми стилістично забарвлені слова повторімо, які найпоширеніші стилі існують у нашому мовленні. Це науковий, офіційно-діловий, публіцистичний, художній, розмовний. Для кожного стилю характерний певний набір лексики. І ось такі слова будуть називатися стилістично забарвлені. Це певною мірою так званий лексичний дрес-код.
Наприклад, визначте, у яких стилях мовлення доречно вжити кожне з наведених речень. Це легко зрозуміти і це легко втямити. Очевидно, що саме друге речення характерне для розмовного стилю. А от перше речення можна вжити у будь-якому стилі, і це буде доречно. Тож, за вживанням розрізняють дві групи слів. Загальновживані слова – це слова, які використовуються у всіх стилях, і стилістично забарвлені слова – це слова, які вживаються лише в окремих стилях або в одному з них. В свою чергу, стилістично забарвлена лексика поділяється ще на дві групи. Книжна лексика. Сюди належать слова, які використовуються в так званих книжних стилях – науковому, публіцистичному, офіційно-діловому. І розмовна лексика – це слова, які вживаються у розмовному і художньому стилях. Познайомимося ближче з таким поняттям, як загальновживана лексика. Це лексика, яка використовується вільно, без будь-яких обмежень у всіх стилях. Сюди належать такі загально прийняті групи лексики. Це певні назви явищ та об'єктів природи, вода, повітря, дощ, назви осіб за спорідненістю, батько, мати, дочка, син, брат, назви осіб за професією, лікар, учитель, артист, назви побутових предметів, стіл, стілець, ніж, хліб, стеля, назви ознак, білий, зелений, близький, назви дій, процесів, ходити, сидіти, читати, назви рослин і тварин, верба, ячмінь, жито, кінь, назви на позначення кількості 1, 5, мало, багато, службові слова і, але, щоб, за. Вправа перша. Письмово. Виписуємо лише загальновживані слова. Тисніть на паузу і разом перевіряємо. Парубок, поле, пізній, день, планета, сестра, читати, жайворонок, дощ, дружба, освіта. Чудово! Знайомство із першою групою стилістично забарвлених слів почнімо із наукової лексики. Це лексика, яка використовується для опису наукових досліджень, обслуговує потреби науки, зустрічається в підручниках, монографіях, анотаціях, дисертаціях. Також це слова, що вживаються в науковій літературі та мовленні науковців, терміни, професійна лексика, наприклад, доданок, молекула, прислівник, класифікувати.
Вправа 2. Нам необхідно виписати три речення, які саме пов'язані з інформацією на діаграмі, записати їх у правильному порядку і підкреслити слова, характерні для наукового стилю. Як бачимо, що на діаграмі саме порушено проблему використання пластику. Тож нам необхідно тематично саме шукати такі речення. І тому правильна відповідь буде Б, В і Д. Правильне розміщення речень для того, щоб вийшов зв'язний текст, саме такий. Перше речення. Пластикові матеріали не розкладаються в ґрунті сотні років. Друге має бути, що спалювати їх не можна, адже під час горіння виділяються діоксини. І третє, що хімічні сполуки негативно впливають на імунну систему людини. Які ж слова наукової лексики нам необхідно підкреслити? У першому реченні це буде саме пластикові матеріали. У другому реченні діоксини. І в третьому ми бачимо ось такі певні терміни: хімічні сполуки і імунна система людини. Тож, як бачимо, що для наукової лексики характерна точність використання термінів професійної лексики. Друга група слів стилістично забарвленої лексики є саме розмовна лексика. Вживається в розмовному художньому стилі, використовуються слова, які дуже часто вживаються в побутовому мовленні і які виразно передають оцінку осіб, предметів, явищ. Сюди належить емоційно-експресивна лексика, просторіччя, діалектні слова, часте використання слів із суфіксами пестливості чи зневаги, дітлахи, шкандибати, смакота, байдикувати, мобілка, велик, телек. Наступне завдання виконаємо усно. Нам необхідно перечитати два тексти, де йдеться про одне те саме явище, як сніг. Визначимо, до якого стилю належать ці тексти і який вид лексики використовується в кожному із стилів. Перший текст. У різну пору дня лютневий сніг цвіте по-різному, проте зараз розцвів чи не найяскравіше.
Коли сонце хлюпнуло донизу потоками світла, під їхньою чародійною силою сніги в полі зацвіли, забуяли рясним сяйвом. І другий текст. Сніг утворюється, коли мікроскопічні краплі води в хмарах притягуються і замерзають. Утворені кристалики льоду, що спочатку не перевищують 0,1 мм у діаметрі, падають і ростуть у результаті конденсації на них вологи з повітря. Зрозуміло, що перший текст – це саме художній стиль, другий – науковий. Який же вид лексики нам трапляється саме у художньому стилі? Як бачимо, це саме розмовна лексика. Ось, наприклад, що сонце хлюпнуло донизу потоками світла, їхня чародійна сила. І сніги забуяли, зацвіли рясним сяйвом. І для наукового стилю, як бачимо, більше характерна професійна лексика, терміни. Сніг утворюється, коли мікроскопічні краплі води притягуються, замерзають. Кристалики льоду, що спочатку не перевищують 0,1 мм у діаметрі. І от вони падають і ростуть у результаті конденсації. Тож, як бачимо, що в залежності від стилю ми і підбираємо відповідний вид лексики – розмовної чи наукової. Вправа третя. Нам необхідно дібрати до виділених слів синоніми, яких не вистачає в таблиці. Зверніть увагу, що перший стовпчик – це у нас синоніми без стилістичного забарвлення, у другому – зі стилістичним забарвленим синонімом. Перше слово вже все підібрано: солодощі, без забарвлення це буде ласощі. Зі стилістично забарвленим синонімом пундики. Друге слово думати. Без стилістичного забарвлення міркувати, а дібрати зі стилістично забарвленим мізкувати. Заметіль нам необхідно підібрати саме без стилістичного забарвлення, це хуртовина. Реготати без стилістичного забарвлення сміятися, зі стилістичним забарвленням гиготіти. Розумний, кмітливий, а зі стилістичним забарвленим синонімом голова варить.
Зверніть увагу, що серед стилістично забарвлених слів окрему групу становить емоційно-експресивна лексика. Вона служить для вираження почуттів, емоцій, позитивних чи негативних оцінок. Наприклад, дитинчата, білявенький, ніженький, дубище, здоровило, базікати, збіговисько. Емоційно-експресивні слова вживають переважно в розмовному і художньому стилях. А також майте на увазі, що у словниках біля розмовних слів роблять помітку «розм», тобто розмовний стиль, або зневажливих – зневажл, пестливих – пест. Така лексика поділяється на дві групи. Нейтральна лексика, характерна для всіх стилів, і емоційно забарвлена лексика. Це слова, які, окрім назви, передають ще й емоційну оцінку мовцем. Позитивну, урочисто піднесену, пестливу чи жартівливу, або негативну, знижену, грубу, іронічну. Вправа четверта. Виконуємо письмово. Нам необхідно подані слова записати в дві колонки. У праву записати нейтральні, у ліву емоційно забарвлені. Тисніть на паузу і разом перевіряємо. Почнімо нашу перевірку із слів з нейтральної лексики. Сюди належать батько, швидко, річка, телевізор, яблуня, дбайливий, хижак, газета, оксамитовий, меморіал, діти, господар. Як ви бачите, такі слова характерні для усіх стилів. Тобто ми їх можемо використовувати будь-де. А от навпроти емоційно забарвленої лексики намалюйте ще смайлики відповідно до відтінку, якого вони надають. Якщо це відтінок збільшення, згрубілості, негативної оцінки, малюємо ось такий смайлик. Для слів із відтінком пестливості, здрібнілості, позитивної оцінки малюємо такий смайлик. І для слів із урочисто піднесеною лексикою малюємо саме такий. Перевіряємо. Слова із відтінком збільшення, згрубілості – це хлопчисько, дядюган, лобуряка. Слова з відтінком пестливості – це пелюсточки, татусь, ручки, чужбинонька. Обидві групи слів характерні саме для розмовно-побутового стилю і для художнього.
Слова з урочисто піднесеним відтінком – це нездоланний, величавий, ладо і владар. Такі слова здебільшого використовуються саме у публіцистичному стилі та художньому. Наступне завдання. Вам необхідно вибрати рядок, у якому всі слова з речення є емоційно забарвленими. Читаємо вірш Тараса Шевченка. За сонцем хмаронька пливе, червоні поли розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море. Я думаю, що ви всі вибрали правильний варіант саме ось цей – хмаронька і спатоньки. Ось бачимо, як емоційно забарвлені слова допомагають у художньому стилі створити певні художні образи. Відпочиваємо. Наступні два види стилістично забарвленої лексики – це суспільно-політична лексика, це слова, пов'язані з політичним і громадським життям суспільства і людини в суспільстві, наприклад, парламент, демократія, загальнодержавний, і офіційно-ділова лексика вживається у публіцистичному та офіційно-діловому стилі. Інструкція ініціювати.
Розгляньмо малюнки і слова, які підписані під ними. Чи доречними будуть слова першої групи в текстах офіційно-ділового стилю, а слова другої в текстах розмовного стилю? Очевидно, що ні, тому що тьопати, скиглити, дітлашня належить до розмовного стилю, ухвалити, заслухати парламент до офіційно-ділового. Запам'ятайте, що слова, що використовуються в діловому спілкуванні у написанні документів, належать до офіційно-ділової лексики. Така лексика слугує для оформлення ділових паперів, документів, а також слугує для спілкування в державно-політичному, громадському та економічному житті країни. Діловий стиль визначають такі особливості: точність, послідовність і лаконічність викладу фактів, наявність реквізитів, які мають певну черговість, відсутність індивідуальних рис стилю, наявність мовних зворотів, певна стандартизація, так звані кліше, логічність і аргументованість викладу, лексика здебільшого нейтральна, вживається в прямому значенні. А от кліше – це такі мовні конструкції, яким властиві постійний склад компонентів, їх порядок та усталене звучання. От вони бувають прості, з двох слів складаються, наприклад, згідно з, відповідно до, вжити заходів, оголосити подяку. Ускладнені, мають більше ніж два слова, брати до уваги, згідно з оригіналом, брати активну участь. І складні, мають у своїй структурі два простих кліше, які поєднані в один блок: відділ боротьби з організованою злочинністю, контроль за виконанням наказу. Під час укладання тексту документа слід дотримуватись таких правил. Правильно і в певній послідовності розміщувати реквізити документа, текст викладати від третьої особи, комісія ухвалила, ректорат клопочеться. Від першої особи викладаються лише такі, як заяви, автобіографії, службові записки, накази, не вживати образних висловів, емоційно забарвлених слів і синтаксичних конструкцій, і вживати так звані кліше відповідно до, у зв'язку з, згідно з метою, в порядку. Вправа 6. Лінгвістичне конструювання. Вам необхідно серед поданих слів знайти лише ті слова, які належать до офіційно-ділової лексики. Із поданими словами скласти словосполучення, характерні для офіційно-ділового стилю. Тисніть на паузу і перевіряємо.
Слова, які належать до офіційно-ділового стилю, будуть такі: наказ, довідка, ухвала, графік, повноваження, відповідно до, розгляд, заява. Складіть із ними словосполучення. Наступне завдання виконуємо усно. Нам необхідно прочитати текст, визначити, до якого стилю він належить. Читаємо. Товариство з обмеженою відповідальністю «Блес», вулиця Тринклера, 6, місто Харків, індекс 61101 Україна, телефон, факс, код, дата заповнення і номер. Довідка. Сумська Валентина Федорівна працює начальником відділу постачання Товариства з обмеженою відповідальністю «Блес» з 15.08.2010 по теперішній час. Посадовий оклад становить 8 тисяч гривень. В дужках ще раз прописано на місяць. Видано для подання до ПАТ «Банк Фінансист», директор, головний бухгалтер Коляда Штефович. І тут підписи мають бути. Тож, як ми бачимо, що це офіційно-діловий стиль. Які ж у нього ознаки? Це лаконічність, чіткість, наявність реквізитів, лексика нейтральна, є так звані мовні кліше. Наступне завдання 7. Письмово. Вам необхідно скласти документ за зразком. Складіть довідку на ваше ім'я, зберігайте форму написання, дотримуйтесь чіткості висловлювання, використовуйте офіційну ділову лексику і вживайте стійкі словосполучення. Міркуймо. Перечитайте слова, характерні для офіційно-ділової лексики. От прем'єр-міністр, секретар, приймальна, учнівський квиток, квитанція, заява, паспорт, посвідчення, план роботи, пропозиція, розглянути, вирішити, надати, вищезазначений, ухвалити, докласти зусиль. Скажіть, а чи доречне вживання такої лексики в розмовному стилі? Звичайно, ні. Це буде дуже смішно і недоречно. Запам'ятайте, розмовні слова надають мовленню неофіційного звучання, тому є неприпустимі для наукового та офіційного стилю, але офіційно ділова та наукова лексика не завжди доречна в розмовному мовленні.
І якщо таке відбувається вживання в усному чи писемному мовленні, що не відповідає стилю тексту, називається стилістичною помилкою. У вправі 8 нам необхідно прочитати речення, які слова вжито недоречно, переписати, виправивши помилки. Виконуйте вправу і разом перевіряємо. У першому реченні «Сашко, доведи, будь ласка, до відома у вчителя, що я захворів», недоречно вжито саме фраза «доведи до відома». Це лексика офіційно-ділова, а нам необхідно розмовна, і тому доречніше буде саме слово «повідом вчителя, що я захворів», чи «скажи вчителю». В другому реченні «Дівчинко, ти з якого питання плачеш?» Недоречна буде саме з якого питання. Краще було би замінити «ти чому плачеш?». В третьому реченні щойно від Дениса надійшла пропозиція піти на річку купатися. Недоречно вжито надійшла пропозиція. Правильно було би використати слово з розмовної лексики «Денис запропонував піти на річку купатися». В четвертому реченні керівник школи звернувся до учнів з проханням не тупати по клумбах. А ось тут навпаки, у офіційно-діловому мовленні вжито саме слово із розмовної лексики, і тому тут буде доречно не затоптувати клумби. В п'ятому реченні інспектор погомонів зі школярами про заходи пожежної безпеки. Недоречно вжито слово «погомонів», а необхідно було би замінити «провів бесіду зі школярами про заходи пожежної безпеки». І ось остання вправа, вправа 9. Необхідно переписати, вибравши з довідки слова відповідно до стилістично забарвленої лексики. Нині поширені електронні прилади, що контролюють різні виробничі процеси. Ми розуміємо, що це саме наукова лексика. Тихо, увага! Закликав до порядку батько. Не всі разом годі горлати. Слово належить до розмовної лексики. З хащі висовується вовча морда, здоровенні два ряди зубів вишкіряються. Це слово належить до розмовної лексики в художньому стилі.
Як почне тебе гамселити, будеш знати, як дратувати. Слово належить до розмовної лексики в художньому стилі. П'яте речення. Відділ моніторингу вчасно повідомив про зміни в попиті на продукти спортивного призначення. З документа слово належить до офіційно-ділової лексики. Тож, узагальнюємо, що ми вивчили з вами чотири види лексики: суспільно-політичну, офіційно-ділову, наукову і розмовну. Для того, щоб закріпити вивчене, ми можемо за QR-кодом зайти і зробити інтерактивну вправу. Можна виконати такий тест. Вам необхідно установити відповідність групи стилістично забарвленої лексики з прикладом. Можемо записати 1, 2, 3, 4 і підібрати до них правильну відповідь. Перевіряємо. Розмовна лексика – це відфутболити ледащо, наукова – префікс фотосинтез, офіційно-ділова – прем'єр-міністр посвідчення і суспільно-політична – вибори преса. А от В, варіант, який ми не вибрали, якраз належить до загальновживаної лексики, яка характерна для всіх стилів. Урок добіг кінця. Вам необхідно буде виконати домашню вправу і також за QR-кодом можна виконати інтерактивне завдання. На все добре, урок закінчено.